Я минулого разу записував відео з 4.5.0 Recovery Center. Після цього моїй мамі зателефонували і сказали, що є змога поїхати в Америку та запротезуватися. Я був в такому чуть шоці, я був дуже такий схвильований.
Коли це відео попало у соцмережі, то за ініціативи Микити Віктора Федоровича до нас звернулися і запропонували нам, чи бажаємо ми запротезуватися. І було сказано біонічним протезом. Це особисто була моя мрія, щоб для нього зробити біонічний протез, щоб він міг краще займатися, саме розвивати своє тіло, як ліву, так і праву сторону.
Мені зробили три протези – механічний, біонічний та протез для плавання. Зараз за допомогою механічного протезу я можу добре навантажувати свою ліву руку та за допомогою протезу з плавання також навантажувати руку під час плавання.
Ми пробули в Штатах 2,5 місяця, і за цей час ми кожного дня, крім суботи-неділі, були у клініці, де він зранку з 9 до 5 займався з фізіотерапевтами, ерготерапевтами, з протезистами. Саме чому було важливо саме поїхати в Штати, тому що там поступово приміряли, де щось натирає, не підходить. І він є поруч, і щоб то зробити саме якнайкраще і ідеально.
Ще з моїх перших днів перебування в Штатах я вже почав реабілітуватися з фізіотерапевтами. Хочу скористатися цією змогою передати привіт цілому колективу Protez Foundation. І тому швидко. Цілими днями я майже займався реабілітацією. Так, знайшов декілька друзів.
Кирила, я б сказала, був бойовий дух. Можливо, те, що разом були військові хлопці, всі дорослі. Він за цей час навіть і сам подорослішав. І йому дуже було цікаво. І враження від Америки, від подорожей. Все чудово.
Було важко включитися знову в тренування після великого перериву.
Коли ми були в Штатах, він плавав. Плавав він по можливості кожен день. Нам також організували, що ми мали доступ до басейну. Але це не те плавання, коли з командою разом. І трошки, був довгий період, 2,5 місяці, що ми коли приїхали, то результати впали у нас. От тепер ми займаємося, плюс цей протез для плавання, що йде йому на ліву сторону, і тепер ми починаємо вже свої результати доганяти.
Дуже заскучив за своїми друзями після такого перериву, було дуже так хвилювався з ними знову побачитись.
Крім плавання, 3 рази на тиждень він займається з тренером З протезами, в більшості із резинками поки що працюють, пробують віджимання, щоб було на дві руки, але це процес довгий. І плюс іще вдома, десь я стараюся його попросити розвісити білизну, скласти білизну, або підмести, щоб включати саме дві руки. І вдома він користується більше механічним. Процес реабілітації у нас ще якби не закінчився, він продовжується поступово. Ми звикаємо, чогось нового навчаємося. І от старша донька вибрала собі також професію реабілітолога. Ми навіть писали в мотиваційному листі, що у нас є одна з мотивацій саме от її брат Кирил, що як він поїхав в Америку, як вона спостерігала за тою реабілітацією, і що от вона хоче також само внести вклад в нашу країну, щоб допомагати, скажімо, дуже багато буде потребуючих, на жаль, з цією ситуацією військових, і щоб внести свій вклад, отак допомогти будувати нашу країну. Кирилко почав займатися плаванням з 8 років. Любов до плавання з'явилася у нас поступово. <laughs> Коли він почав ходити на змагання, отримувати медалі, і саме це його мотивувало. Наразі 2 роки тому він виконав кандидата в майстри спорту. І є у нас мрія, одна мрія, перша, це виконати майстра спорту, а потім уже попасти в збірну команду України і Олімпійські ігри. Хочу висловити подяку Микиті Вікторові Федоровичу, що у нас такий з'явився шанс потрапити в Америку і запротезуватися. І колективу Protez Foundation, Якову Градінару, Юрію Арешидзе і всім, хто був причетний до нашого протезування.